Ми знаходимося в серці Івано-Франківської духовної семінарії імені священномученика Йосафата, яка є найбільшою католицькою семінарією Європи. Це місце, де молоді хлопці вчаться любити. Любити Бога, церкву та ближнього. Перша семінарія знаходилася на вулиці Липовій, і після сорокап'ятирічного терміну закриття в тисяча дев'ятсот дев'яностому році розпочала своє існування тут, на сучасній вулиці Васильянок, шістдесят чотири. Сьогодні і надалі продовжується місія духовної семінарії виховувати духовних провідників українського народу, такими як були праведний митрополит Андрей Шептицький, патріарх Йосип Сліпий, отець Андрій Бандера та багато-багато інших.
Я дуже радію, що в нашому місті працює роками така велична і поважна інституція духовності, як наша семінарія. Дай Боже вам всім, друзі, котрі вибрали шлях священництва, пройти цей навчальний процес і в майбутньому бути тими духовними наставниками, які оберігають нас і всю Україну.